Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Сьогодні у нас в меню новини. Поїхали! У Британії показали куртку-невидимку. В інтернеті поширилося відео, де людина одягає куртку і буквально зникає. Це не монтаж. Така куртка реально існує і називається Hillside Invisible Jacket. Завдяки особливій тканині вона зливається з фоном і робить людину майже невидимою, особливо в темряві. Секрет у технології ретрорефлексії. В матеріал вшиті мікроскопічні скляні кульки, які відбивають світло назад строго до джерела. Якщо знімати відео з увімкненим підсвічуванням, куртка повертає світло назад у камеру, створюючи такий собі ефект прозорості. Тіло ніби розчиняється, а замість нього видно тільки фон. Ця технологія нагадує, як працюють дорожні знаки, що світяться у фарах вночі. Але тут все набагато складніше і точніше. Ефект особливо помітний на однотонних фонах і при слабкому освітленні. Над розробкою попрацювала компанія Hillside, і у них на цю фішку є патент. Купити таку річ поки що не можна. Виробники тільки готуються до релізу і обіцяють обов'язково сказати, коли все буде готово. Нові процесори AMD можуть розганятися до 7 ГГц. Чутки від техноблогера. Блогер Мура Славіс Дед розповів, що процесори наступного покоління, можливо, зможуть розганятися до 7 ГГц. Йдеться про лінійку Zen 6. І якщо все правда, це буде справжній прорив для геймерів і тих, хто любить вичавлювати максимум з заліза. Поки офіційних заяв немає, але техноспільнота вже в очікуванні. Білий шум став грою. Художник з Австралії робить незвичайний платформер. Австралійський художник під ніком Ті Кенг, здається, правильно вимовила, придумав дуже незвичайну гру No Signal, так і називається. Це платформер-головоломка, який виглядає як звичайний білий шум на звичайному старому телевізорі. Але варто почати рухатися, як починається справжнє бісове диво. Відкриваються рівні, загадки і візуальні сюрпризи. Гру створюють на рушії Godot, і вона поки що на ранній стадії розробки. Задум працює тільки на старих телевізорах, так, тих самих пузатих, що робить проєкт ще більш атмосфернішим. Виглядає дуже незвично, але у мене від одного тільки перегляду відео стало рябіти в очах. І навіть закрутилася голова. Чи можна сказати, що гра запаморочлива? Тім Бертон знову повертається до анімації. Скоро, між іншим, почне роботу над новим проєктом. Нагадаю, його остання анімаційна робота «Франкенвіні» вийшла цілих 13 років тому. Шанувальники вже в нетерпінні, адже стиль Бертона ні з чим не сплутаєш. Обожнюю всесвіт Тіма Бертона, я виросла на цих мультиках. Чомусь впевнена, що його нове творіння буде таким же прекрасним.
У Steam виходить кооператив з милими видрами Z1 Auto Game. Безкоштовна гра для двох з чарівними видрами. У ній можна разом ловити пінгвінів, ганятися за зебрами, викрадати машинки і збирати шапки. Гра створена в дусі It Takes Two. Ідеальний варіант для парочок або кращих друзів. Візуально вона яскрава і весела, а геймплей обіцяє бути безтурботним і душевним. Ну що, чекаємо на реліз. Вчені майже навчили мишей розмовляти, впровадивши їм людський ген. Американські вчені з Рокфеллерівського університету вирішили прокачати мишей по повній. Вони вбудували їм людську версію білка Нова 1, який пов'язаний з мовними здібностями у людей. І що ти думаєш? Мишки почали видавати дивні звуки. І вони почали спілкуватися між собою активніше, ніж раніше. Дослідники помітили, що їхні звуки почали змінюватися. Нібито у них з'явилася примітивна мова. Поки ніхто не знає, про що саме вони базікають, але експерименти тривають. Щось мені підказує інтуїція, що вони обсирають вчених, які ставлять над ними досліди. Але це не точно. GTA 7 може виявитися дешевшою в розробці, аніж GTA 6, і все це через ШІ. Поки світ чекає на реліз GTA 6, вже з'являються розмови про майбутню GTA 7. Колишній топ-розробник Rockstar Обе Вермей вважає, що наступну частину зможуть зробити швидше і дешевше, тому що на допомогу прийде ШІ. Нейромережі зможуть самі генерувати частину локацій, анімацій і катсцен, позбавляючи розробників від рутинної роботи. Це заощадить час і ресурси, незважаючи на те, що масштаб гри буде ще більшим. А GTA 6 ще надовго залишиться найдорожчою грою в світі, адже її робили по-старому, ручками, без ШІ-магів. Ти уяви, молодь у США стала витрачати на відеоігри менше коштів, але не тому, що розлюбила грати. Згідно зі свіжим дослідженням, американські зумери почали економити на геймінгу. Витрати на ігри впали на четверть у порівнянні з минулим роком. Про це пише Wall Street Journal. Ну і причина тут проста – криза і зростання цін. Люди почали скорочувати витрати взагалі на все – від відеоігр до побутової техніки. Але саме ігри постраждали найбільше. При цьому самі ігри стають все дорожчими. Відеокарти дорожчають через ШІ-бум, а великі видавці не соромляться просити 70-80 баксів за нові тайтли. За чутками, та ж сама GTA 6 взагалі може коштувати 100 баксів. Ніфіга собі. Трамп хоче влаштувати бій UFC прямо на території Білого дому. За його словами, там місця вистачає, аби організувати масштабне шоу на 20-25 тисяч глядачів. Ідея приурочена до 250-річчя незалежності США. Звучить як божевілля, так взагалі-то. Але знаючи Трампа, він може і не жартує. Ніхто не дивився фільм «Ідіократія», там, здається, був схожий момент.
Ютубер вмовив свого 69-річного батька пройти Dark Souls. І що ти думаєш, той втягнувся? Контент-мейкер під ніком Baby One Baby Two вирішив довести батькові, що відеоігри – це не просто розвага, а справжній досвід. Він кинув літньому чоловікові виклик пройти Dark Souls – одну з найскладніших ігор в історії. Спочатку тато не був у захваті, бурчав, не розумів, навіщо це потрібно. Але через 9 місяців і близько 1400 смертей він все-таки впорався. Давайте поаплодуємо! Особливо пишався перемогою над легендарними босами Орнштейном і Смоугом. А в фіналі він несподівано визнав: грати набагато цікавіше, ніж дивитися телевізор, тому що ти не просто спостерігаєш за історією, а стаєш її частиною. Якщо мене дивляться батьки, то, можливо, ця історія – чудовий шанс знайти спільні захоплення зі своїми дітьми. У МІТ створили камеру, яка може заглядати крізь стіни. О, мені таке треба. Дуже цікаво, якого кольору кінь у сусідів, який топчеться у другій годині ночі. Вчені з Масачусетського технологічного університету презентували нову розробку – систему під назвою MM-Norm. Ця штука використовує міліметрові хвилі, аби бачити об'єкти, які приховані за стінами та іншими перешкодами. Камера вміє точно відтворювати форму предметів і може стати в нагоді в найрізноманітніших сферах – від промисловості до доповненої реальності, і навіть у роботах майбутнього. Поки що технологія перебуває на стадії тестування, але звучить як фантастика з sci-fi фільмів. Думаю, цю штуку будуть використовувати не за призначенням. Тепер, коли власник такої камери почує якісь охи-ахи від сусідів, він не тільки здогадається, що в них там відбувається, а ще й зможе подивитися. Windows 11 скоро дозволить видаляти вбудовані додатки Microsoft. У майбутній версії Windows 11 з оновленням 25H2 з'явиться функція, про яку мріяли багато людей – можливість позбутися системних додатків, які були зашиті в систему. Тепер через налаштування групової політики можна буде просто поставити галочки і видалити непотрібний софт на зразок калькулятора, пошти та інших вбудованих програм. Свобода від зайвого звучить круто, особливо для тих, хто любить мінімалізм і кастомізацію. Я не так вже й сильно хвилююся за місце на диску, яке займають ці програми, скільки не люблю зберігати непотрібне у себе на комп'ютері. Тому це оновлення мені подобається. Вийшла флешка у вигляді папки macOS, і виглядає вона прикольно. Розробник Девід Далаханті представив дуже стильний гаджет. Пристрій називається Folder Drive, підключається через USB-C і має обсяг 128 ГБ. Коштує така флешка близько 40 баксів і явно припаде до смаку тим, хто любить незвичайні штуки і естетичний дизайн. Непоганий подарунок для власника Мака, дизайнера або програміста.
У Британії зробили підводний джетпак. Тепер ти реально можеш стати акваменом. Британська компанія Kuda Jet створила крутий гаджет для дайверів. Цей рюкзак вагою 14 кг дозволяє літати під водою зі швидкістю до 11 км на годину. Однієї зарядки вистачає приблизно на 1,5 години занурення. Керується пристрій за допомогою рухів тіла і виглядає все це як сцена з крутого фантастичного фільму. Правда, коштує ця штука дорого – майже 27 тисяч євро. Але для фанатів підводних пригод справжній must-have. Ух ти, можна на випередки з акулою поганятися. А якщо серйозно, тепер від самокатчиків немає спасу навіть під водою. Фермер з В'єтнаму врятував дітей від повені за допомогою величезного агродрона. Пощастило, що у нього був DJI Agras T50. Це не просто іграшка, а потужний аграрний коптер, який зазвичай використовують для обробки полів. Він здатний піднімати до 50 кг і в екстремальній ситуації став справжнім рятувальним засобом. Відео подвигу швидко розлетілося по соцмережах. І так, дрон тепер не просто техніка, а майже супергерой. ШІ допоміг створити ліки проти раку. І це тільки початок. Стартап Isomorphic Labs, запущений Google, представив препарат від раку, розроблений за допомогою нейромережі AlphaFold. Ця ШІ-система вміє передбачати, як саме згортаються білки в організмі, а це ключ до розуміння і лікування багатьох хвороб. Завдяки цим даним вчені змогли зібрати потенційно ефективні ліки. У Google впевнені, це перший крок, і з часом нейромережі зможуть допомагати в боротьбі з будь-якими захворюваннями, від діабету до важких мутацій. Майбутнє медицини вже не за горами. Ось такі штуки від нейромереж мені дуже подобаються. Хочеться вірити, що ШІ зроблять дійсно великий прорив у медицині і допоможуть врятувати дуже багато життів. У Steam з'явилася демо-версія божевільної гри, де ви граєте за кухарів щурів. Розробники випустили демо Restaurants. Це кооперативна гра в дусі Рататуя, але в жанрі рогалика із божевіллям на максимум. Ви з друзями керуєте рестораном, де кухарі – щури. Замість спокійної роботи хаос, кидання їжі, бійки багетами і боротьба за виживання на кухні. Готувати, обслуговувати гостей і не розвалити ресторан за можливістю. Все це в режимі анархії. Це весело, дивно і ідеально підходить для вечірки в Discord. Бентлі показала концепт машини, де замість переднього сидіння лежанка для собаки. Бентлі вирішила переосмислити майбутнє авто і прибрали переднє пасажирське сидіння. Замість нього в концепт-карі EXP15 тепер затишна лежанка для вашої собаки. Ну або можна туди напхати валіз. Компанія це пояснює так: приходом автопілотів і нових форматів переднє крісло більше не потрібне. Ну чому б не віддати його чотириногому другу? І як, до речі, тобі такі обнови? У Японії навчили перетворювати думки в арт, причому в прямому ефірі. Японська компанія Brainwave Training Center придумала пристрій, який зчитує активність мозку і перетворює її на візуальне мистецтво. Просто одягаєш спеціальні датчики, поки ти думаєш, читаєш або концентруєшся, твої думки буквально малюють картину на екрані. Чим сильніше працює мозок, тим цікавіше і яскравіше стає зображення.
Джонні Депп, Орландо Блум, Кіра Найтлі знову зіграють у «Піратах Карибського моря». Крутяк, фанати піратів можуть радіти. Зірковий склад повертається. Так, і Джек Горобець, <clears throat> перепрошую, капітан Джек Горобець знову в справі. А ось спін-офф з Марго Роббі, про який говорили пару років тому, офіційно скасували. Студія вирішила робити ставку на перевірених героїв. Британець побудував будинок на колесах з джакузі і кімнатою-трансформером. І все це своїми руцями. Звичайний тесля-самоучка з Великобританії створив автобудинок мрії. Буквально зібрав його сам, не маючи спеціальної освіти. Всередині повноцінна кухня, душ, туалет, затишна зона для сну на 4-5 осіб, а також вітальня, яка перетворюється на спальню. Ліжко плавно опускається зі стелі. А фішка – це секретне джакузі, заховане під підлогою, і міні-балкон ззаду. Ну і, звичайно, бар на колесах, куди ж без нього. Вийшов не просто будинок, а цілий міні-готель на колесах, який можна взяти з собою куди завгодно. Це просто шалено круто. Мало хто знає, але я обожнюю будинки на колесах. До речі, цей будинок виглядає так, ніби Фродо Бегінс з усіма своїми пожитками вирішив відправитися в подорож в Середзем'я. У Китаї з'явилися справжні кібербджоли. Вчені вбудували в мозок комах мініатюрний контролер, який дозволяє задавати напрямок їх польоту. І це працює. 9 з 10 бджіл чітко виконували команди. Звучить як сюжет фантастики, згодна, але проект вже на практиці. Ці біодрони планують використовувати для розвідки, пошуку постраждалих в завалах і навіть в шпигунських операціях. Світ технологій стає все ближче до кіберпанку. Стартап з Гонконгу перетворює звичайні окуляри на розумну камеру. Тепер будь-які окуляри можна зробити розумними завдяки міні-пристрою, який кріпиться збоку. Цей гаджет важить всього 19 грамів, вміє знімати відео в роздільній здатності 2,7К, робити фото і відразу передавати все на смартфон через Wi-Fi. Акумулятору вистачає на 2-3 години безперервного запису. Використовувати можна як завгодно, від влогів у подорожі до відеорегістратора на мото або велосипед. Пристрій вже зацікавив мандрівників, блогерів і тих, хто хоче зафіксувати все очима буквально. Китайці зібрали літаючий човен з пінопласту і фанери, і він реально злітає. Основу зробили з пінопласту і фанери, а гвинти зняли з промислового дрона. І це не просто модель. Апарат здатний парити на висоті близько 40 см над поверхнею і розганятися до 65 км на годину. Відмінний приклад того, як інженерія і креативність можуть творити дива, навіть без мільйонів у бюджеті. Дивлюся, в мене вже закінчилися новини, а мені так не хочеться прощатися. Але швидше піду, то швидше повернуся з новими свіженькими новинами. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!